Привіт, друзі! Сьогодні шосте листопада, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні вже з нами традиційно щотижня в студії політолог Петро Олещук. Вітаю вас, пане Петре.
Так, вітаю.
Розпочну, пане Петре, розмову з вами, як ми вже почали говорити до початку цього запису, про гроші для України. Я кожного дня бачу купу повідомлень про те, що Зеленський звертається до наших європейських партнерів прискорити питання щодо виділення Україні додаткових е, фінансувань на наступний та подальші роки. Мова йде про сто сорок мільярдів гривень репараційного кредиту, євро навіть, перепрошую, репараційного кредиту, який можуть нам видати за рахунок заморожених російських активів. З бельгійцями будуть розмовляти завтра е, представники Європейської комісії, аби вони дали добро на використання цих коштів, але не лише в Бельгії є ці кошти, ну в Бельгії там величезна сума, понад сто вісімдесят мільярдів. Норвегія повідомляє про те, що там е, є заклики серед партій щодо того, аби ця країна використала свій суверенний фонд, який налічує одну цілу вісім десятих трильйона євро. Ну, сума реально якась космічна, аби допомогти розблокувати кредит Європейського Союзу для України. Багато закликів, а візи нині там стоїть. Не хочуть, не можуть, не будуть давати. Пане Петре, що відбувається?
<clears throat> Ну, відбувається звичний європейський процес, коли, як то кажуть, всі начебто за, коли справа доходить до конкретних рішень і конкретних грошей, вже все набагато складніше.
Угу.
Чому? <clears throat> Ну, в принципі, всі в Європі загалом підтримують ідею репараційного кредиту. Чому? Тому що е, є питання, пов'язане із фінансуванням України, із фінансовою підтримкою України, яка після <clears throat> обрання Трампа президентом США, ну, фактично здобула тут повну монополію. Тобто, з одного боку, всі розуміють в Європі, що Україні потрібне певне зовнішнє фінансування, з іншого боку, ніхто, окрім Європи, це фінансування зараз давати не може в серйозних масштабах.
Угу.
Є, звичайно, інші потенційні донори, але там достатньо невеликі кошти. І зрозуміло, що в Європі європейські політики не дуже хотіли би це фінансувати за рахунок власного бюджету, і ідея фінансувати це за рахунок російських грошей, мабуть, для них більш приваблива у всіх відношеннях, в тому числі і в політичному плані, тому що з політичної точки зору <clears throat> це ситуація, так би мовити, win-win, тобто і Україну підтримуєш, і зрозуміло, що більша частина цих грошей буде витрачена на замовлення, наприклад, у європейських виробників зброї, тобто гроші залишаються в Європі, йдуть на відповідні проекти, тобто, на перший погляд, це прекрасно. Але Починаються деталі. Чому з'явився репараційний кредит? Ну, тому що е, всі розуміють прекрасно, що просто взяти, забрати ці гроші неможливо, навіть якби була політична воля, тому що одразу почнуться судові процеси, і вони можуть тривати дуже і дуже довго.
Угу.
І Росія, в принципі, не пошкодує ресурсів для того, щоб ці всі судові процеси вести. З'явилася ідея репараційного кредиту. Тобто гроші формально у Росії не забираються, але видається кредит, який буде погашено після укладання всіх, скажімо так, підсумкових домовленостей з Росією як <clears throat> частина компенсації Росії за агресію проти України. Знову ж таки, ідея начебто непогана, але тут почалося все блокуватися на рівні конкретних держав, тому що переважна частина цих грошей, які мають бути використані для гарантування цього самого репараційного кредиту, вони містяться в бельгійських фінансових установах. І тут одразу в роботу вступає уряд Бельгії, який каже, що окей, але ми не хочемо, щоб потім, в разі чого, від нас, на нас, як то кажуть, поклали ці всі гроші в якості фінансового тягаря в результаті судів, тому що хто його знає, як воно буде, давайте розділимо відповідальність між усіма членами Європейського Союзу.
Угу.
І тут одразу починаються дискусії, а хто і як чому повинен ділити відповідальність, і все, як то кажуть, як завжди в Європейському Союзі.
Угу.
Тому, знаєте, тут я не бачу якоїсь, знаєте, великої конспірології чи там якоїсь змови. <clears throat> Просто ніхто не хоче брати відповідальність на себе.
Ну, пане Петре, я перепрошую, я, я з вами розділяю, так, вашу позицію до певної міри. Але якщо раніше, ну от на початку цього року, були розмови про те, що Україні треба допомагати багато, невпинно, а, рушієм цього процесу була Кая Каллас, президентка, віце-президентка Європейської комісії, вона справді цим стурбована, вона казала на полях е, Мюнхенської безпекової конференції, каже, я зроблю все, щоб у цьому священному місці війни не було, нехай воюють там. Ну, звісно, треба допомагати, війна щоб не прийшла. Але, як пише е, не одне видання західне, <clears throat> європейці в останні місяці, особливо в літні та й у весняні, у осінні місяці, суттєво зменшили допомогу Україні. Ситуація на фронті вкрай складна. Нам дуже потрібна допомога. Купуйте зброю в американців, передавайте нам. І всі ці історії грошей немає, ну виглядає дуже смішно, враховуючи те, що по програмі SAFE сто п'ятдесят мільярдів євро, де передбачено, понад сорок, а точніше сорок три з половиною мільярди євро отримала Польща на стіну дронів. сорок три мільярди євро, це навіть не мільйони. Ну, в мене, ну, вибачте, якось не корелюється. Таке складається враження, що Європа сказала, та воюйте як хочете, здавайте території, заморожуйте цей конфлікт, підготували нам мирний план, де, власне, про це йдеться, про російську мову, російську церкву і так далі. Чи, можливо, я помиляюсь?
<clears throat> Ні, ну дивіться, знову ж таки, ну, ці всі історії з Польщею, вони просто показують, що росіяни, в принципі, досягли своїх цілей провокаціями проти країн Європейського Союзу. Ті одразу кинулися <laughs> захищати себе, обмежуючи відповідним чином видатки на допомогу Україні. Тобто, в принципі, стратегічно росіяни своїх цілей достатньо дешево досягнули. Тобто, як виявилося, це зробити достатньо просто. Просто бери, влаштовуй провокації за допомогою максимально дешевого обладнання, і відповідна реакція буде.
Угу.
Всі одразу налякалися і не знають, що в цій ситуації робити. Ну, як, в принципі, завжди у них. Тут є, ну, ви ж розумієте, ми говоримо Європа, да? Ну, що таке Європа? Ну, Європа, наприклад, Кая Каллас, вона представниця Естонії, да? В Україні ніхто не може сказати, що Естонія мало робить для допомоги Україні. Але Естонія – це невелика держава, трохи більше мільйона населення, відповідний бюджет, відповідні фінансові можливості. Це саме стосується Латвії, Литви, саме стосується країн Скандинавії, які теж, в принципі, завжди лідирують <clears throat> в допомозі Україні. А є інші держави, де там свої уряди, свої там урядові кризи, там у Франції урядова криза не припиняється вже фактично рік, і зараз йде на черговий виток. Є, знову ж таки, інші держави, там в тій самій Бельгії, до речі, що теж впливає достатньо серйозно, там вже теж урядова криза. І найближчим часом прем'єр-міністр вручить королю прохання про відставку. Це не означає, що буде новий уряд, там не виключено, що уряд залишиться, але урядова криза в Бельгії, як то кажуть, виразна, і очевидно, що це теж впливає на те, що бельгійський уряд не готовий ухвалювати складні рішення, просто тому, що цей уряд нестійкий, нестабільний, як і, в принципі, традиційно політична ситуація в Бельгії. В Нідерландах пройшли до відповідні вибори дострокові. Тобто, коротше кажучи, в Європі, як завжди, політичний хаос, в Чехії приходять до влади політики, скажімо так, проросійського спрямування, і це не може не впливати на характер тих рішень, які ухвалюють. Тому от це, от, це типова європейська ситуація. Да? Загалом, <clears throat> коли збираються і декларують підтримку, то всі за, а коли доходить до конкретних кроків, конкретних дій, які потребують конкретних зусиль від конкретних країн, там уже все складніше, тому що частина країн Півдня вважає, що це не їхня війна і це їм не потрібно, у когось перманентна урядова криза, у когось там якісь інші проблеми, хтось, як Італія, хоче вибити за рахунок переозброєння Європи мост на Сицилію, щоб оплатив Європейський Союз. Знову ж таки, там як дуже максимально стратегічний для європейської оборони. І отак от європейців завжди. Тому, от, ну, ви розумієте, якби вони якось по-іншому ухвалювали якісь рішення в принципі, Але у них всі рішення такі. І це величезна проблема Європейського Союзу, що вони, ну от, це от ця, ця суперечність між інтересами Європейського Союзу і, знову ж таки, тим, як національні політики бачать власні національні інтереси, це теж проблема. Це, до речі, от багато хто відзначає, що, от, в принципі, з одного боку добре, що така, такий політик, як Кая Каллас, очолила європейську зовнішню політику, да?
Угу.
І вона справді вона достатньо послідовна в тому, щоб виступати проти російського впливу.
Так, так.
Але яка її найбільша проблема? Вона представляє Естонію, малу східноєвропейську країну, яку за великим рахунком всі зневажають. Ну, вони не те, щоб там, вони не будуть цього казати, да, вони будуть казати, так, у нас всі рівні, всі однакові, всі мають однакові права.
Угу.
Але зрозуміло, що це не Франція, не Італія і не Німеччина з точки зору впливу, і навіть не Швеція.
Угу.
І це впливає на ефективність рішень теж відповідних рішень, які ухвалюються в Європейському Союзі. А, тому, тому десь так. Ну і тому от ми згадали про ці всі пропозиції, які виникають з точки зору, знову ж таки, там, ініціатив норвезьких політиків. Ну, очевидно, що там теж відчувають, що якби, ну, воно може так рухатися достатньо довго, а Норвегія – це все ж таки в числі тих держав, які більш свідомо підходять до нинішньої ситуації і більш свідомо розуміють відповідні виклики, які постають перед державами Європи і, зокрема, Північної Європи теж.
Вони заробили на цій війні, відверто кажучи, дуже багато, продаючи свій газ до Європи, і в них прибутки просто шалені. І я чув коментарі від наших колег про те, що норвежці могли б, ну, ледь чи не повністю закрити нам фінансові проблеми, але мова йде не про те. Вони кажуть, давайте ми там виступимо гарантами, але кредит на всіх розпишемо. І е, згадана мною програма SAFE, згадана мною програма ПОРЛО, заблокована фінансова допомога від Європейського фонду миру, заблокована Орбаном ще на початку цього року. Це все гроші, які не надходять, їх немає. У мене, ну, перепрошую, але закрадається така підозра про те, що європейці вирішили, я знову згадую план, який був опублікований Європейською службою Радіо Свобода минулого тижня в четвер, план припинення війни, де в тому числі є замороження війни по лінії фронту, потім переговорні процеси, поступки Росії і так далі, що це все підготовка, і от я якісь ознаки таке бачу, ви не мене поправте, підготовка Європою злиття України до тих вимог, які висуває Путін. Грошей не даємо, критикували ж постійно Європу, Медведєв вже розказував, наші ви п'ятсот мільярдів дали Єв... Україні, за ці гроші можна було побудувати вільну країну. З Росії фактично вони намагаються зараз владнати всі спірні проблеми і так далі. І тут от все-таки я вбачаю дійсно, дякую за підказку нашим колегам, що є ознаки того, що Європа зараз підіграє Трампу у припиненні війни. Бо буквально от він вчора сказав, Путін мене просив припинити цю війну, бо він десять років це зробити не може. Ну це виглядає, вибачте, якось по-ідіотськи, я по-іншому сказати не можу. Тобто Європа сказала, да, заморожуємо як попало.
Дивіться, дивіться, по-перше, Європа – це хто? Ну, у Європи ж немає начальника і навіть якогось єдиного центру, який спроможний ухвалювати рішення.
Ну так, але Європейська комісія очолює цей процес зараз.
Ну, Європейська комісія, да, є Європейська комісія, є інші відповідні інституції. Вони постійно перебувають в якихось відповідних конфліктних ситуаціях. Є Європарламент, там постійно якісь інші рішення ухвалюються. Ну, коротше кажучи, я не бачу єдиного центру, який би міг це все реалізувати. Це перший момент.
Але думка у них, пане Петре, якась спільна, вибачте.
Ні, ну нема у них ніякої спільної думки. Є одна думка, значить, є одна думка в країн Балтії, які бояться, що, значить, завтра заморозять війну в Україні, полізуть на них.
Немає? Ага.
І полізуть, можете не сумніватися. Є країни Скандинавії, які тримають в голові, що якщо полізуть на країни Балтії, їм доведеться за це вписуватися, тому що інакше це буде прямий ризик для них, так або інакше.
Ага.
Є країни Півдня, яким байдуже на це все, там умовна Іспанія, Португалія, які від цього всього далекі і не вбачають для себе ніякого смислу в це все лізти, і нехай воно якось там буде, або не буде ніяк, їх це все повністю влаштовує.
Ага.
Є Німеччина, яка претендує на нове лідерство в Європі і хоче максимально використати цю ситуацію для розвитку власного військово-промислового комплексу і заробити максимально грошей для Райнметалу там і інших відповідних корпорацій. Ну, коротше кажучи, там купа різних інтересів. І е, я, чесно кажучи, не вбачаю там якогось єдиного центру, єдиного директора Європи, який би це міг відповідним чином ухвалювати.
Ага.
А стосовно цього плану, там є одна проблема. Він все одно для Росії неприйнятний. Там є низка відповідних положень, на які Росія відкине. Ну, відкине. Включно із замороженням лінії фронту.
Наприклад? Е, що саме, пане Петре?
А, згадка Запорізької атомної електростанції.
Так.
Значить, замороження лінії фронту без вирішення питання територіальної приналежності.
Так.
Це прямо суперечить усім вимогам Росії, яка, які вона знову повторила недавно.
Мгм. Мгм.
А знову ж таки, питання пов'язані із Збройними силами України.
Мгм.
Це ж ключове питання насправді для Росії. І як фіксують відповідні публікації світових ЗМІ, що саме це питання зірвало зустріч Путіна і Трампа в Будапешті, згідно до тих, тієї інформації, що на переговорах питання обмеження Збройних сил України.
Яке саме ще раз? Ага.
Да, що, значить, це питання його повторив Лавров в незмінному вигляді Рубіо. Ну, це ж була відповідна публікація, я не пам'ятаю, якого конкретно американського видання, от, про причини.
Мгм. Мгм. Мгм.
І якби після цього Рубіо сказав, що якби немає сенсу зустрічатися, тому що навіть з таких питань немає якогось взаєморозуміння.
Тобто, в принципі, в принципі, там, ну, вони то можуть собі фантазувати все, що завгодно. Я, в принципі, розумію, звідки цей план взявся.
Звідки?
А цей план – це, по суті, інтерпретація і думки на тему з боку європейських політиків, думки на тему того, що Віткофф доповідав Трампу. І що, очевидно, обговорювали в рамках численних переговорів і зустрічей за участі Трампа, Віткоффа в Вашингтоні, в Білому домі.
Ага.
Тобто це е, якийсь там, знаєте, там десята, десятий переказ того, що Віткофф розказував Трампу за підсумками його розмов із Путіним.
Мгм.
Але е, те, що там якимось чином хтось сприймає щось прийнятне для Росії, ну, насправді воно для Росії неприйнятне, і вони від цього відмовляться, як і раніше.
Мгм.
Тобто позиція Росії незмінна в контексті ультиматумів. Тому, ну, можливо, дійсно, подібні ідеї у європейських країнах є достатньо популярні. І вони, мабуть, пропонуючи цей план, вони, в першу чергу, я думаю, хотіли сподобатися Трампу.
Мгм.
Запропонувати план, який потенційно міг би сподобатися Трампу.
Мгм.
І, можливо, він Трампу сподобався, але проблема в тому, що те, що навіть подобається Трампу, як показала практика, не подобається Путіну.
Мгм. А поясніть мені тоді, будь ласка, для чого Трамп видав оцю фразу, що нібито Путін звернувся до нього із проханням допомогти закінчити війну? Бо десять років, каже, я намагаюся закінчити, не можу закінчити. Ну, це я не коментую, не хотів би, щоб ви коментувати, м, коментували, бо це, ну, реально діч повна. А от Трамп, що він цим хотів сказати?
Ніхто не знає, але е, я, в принципі, давно звик е, не, особливо не зважати на те, що Трамп говорить. Тому що Трамп це все говорить, як вам сказати, в мене таке відчуття, і воно це відчуття лише з часом посилюється, що Трамп говорить якісь речі не заради того, щоб нам про щось розказати, чи комусь про щось розказати, чи повідомити якусь інформацію, а для того, щоб використати це все для якихось своїх власних цілей. Тобто Трамп вважає, от дев'яносто відсотків того, що він говорить в випадку російсько-української війни, це не інформація, це, чесно кажучи, маніпуляція. Тобто він постійно намагається це все використовувати для маніпуляцій, які, як він вважає, призведе до відповідного підсумкового результату. Звідси у нього один тиждень Україна там, Росія втратила мільйон солдатів там і Росія на межі катастрофи. Наступний тиждень Україна на межі катастрофи.
Один тиждень, значить, Україна видурює гроші у Сполучених Штатів. Інший тиждень, значить, ми успішно продаємо зброю, ми молодці, все прекрасно. Тобто, ну, він, він, він не хоче нам розказати якусь нову інформацію. Він хоче на нас якимось чином впливати. Що він хоче цим сказати, я не знаю. Можливо, що він такий крутий, що його Путін просить вирішити його питання. Можливо, про те, що переговорний процес не зірвано. От е, Путін там все ще там з ним, як то кажуть, на контакті, у них там якісь певні спільні позиції є. Хто його знає, що він хоче цим сказати? Але я повторюся, Трамп, він, він не та людина, яка просто буде вам, знаєте, відверто казати правду. Трампу правда не потрібна, вона йому не цікава. Йому потрібні, потрібно те, що потрібно Трампу. Тобто укласти угоду, прозвітувати про якісь досягнення, знайти крайніх, обвинуватити. Його, в принципі, об'єктивна реальність тут не сильно цікавить. Тому що, як показує практика, Трамп дуже любить додумувати. От щось йому там сказали, він це запам'ятав, потім він це так от собі інтерпретує, що от Путін його про щось попросив.
Угу, угу.
Але до заяв Трампа треба ставитись дуже-дуже спокійно і дуже-дуже обережно, тому що для Трампа заяви – це не засіб інформування, це засіб на нас впливати. Він в цьому плані, до речі, на нас, на, на, на аудиторію, на всіх, хто його слухає, на всіх, хто зважає на його слова.
Так він, він таки на нас, він на нас впливає.
І цьому він, до речі, як на мене, дуже сильно...
Ні, ну я, я перепрошую, я не випадково допитую за це, тому що в мене склалося враження, що знову якась там а, іскра а, запалилася між Путіним і Трампом, точніше, Трамп її побачив, він каже, та ну, ну чого ви, ну Путін же ж хотів дуже закінчити війну, я от отак. А, да, і враховуючи те, що Трамп не надає нам допомогу, європейці не поспішають купувати зброю для України, я не випадково роблю саме такий висновок. Враховуючи все це, що ми з вами проговорили, глядачі напишуть свої коментарі з цього приводу. Чого нам очікувати в найближчій перспективі? Бо до цього всього долучил, доєдналася або по-новому заграла новими фарбами ядерна риторика з боку Москви та Вашингтону. Чого очікувати нам в найближчий час в трикутнику Москва, Україна, Москва, Київ, Вашингтон?
Ні, ну Трамп, ви кажете, не заграв. Трамп нікуди, у Трампа нікуди не поділися сподівання, що він досягне угоди із е, Путіним. Е, Трамп, очевидно, сподівався, що він досягне угоди з Китаєм.
Угу.
Ну, воно трохи вийшло не так, як він, мабуть, очікував. І Китай, очевидно, з теми, як то кажуть, російських, російсько-американських відносин з'їхав. Тобто, очевидно, що Китай сказав, що якби це не наше питання, Там, вам, вам це цікаво, ви самі розбираєтеся там. Коротше кажучи, він відмовився якимось чином серйозно впливати на Росію в цьому аспекті. І Трамп де-факто зрозумів, що поки що у нього немає можливостей чогось досягнути, що можна було б продати як власну перемогу, і звідки з'явилася нова риторика Трампа, оновлена, що ну нехай вони там поб'ються між собою, іноді треба просто подивитися. Ну, коротше кажучи, офіційна позиція Трампа, він чекає у моря погоди, поки щось зміниться, і всі побіжать до нього з проханням виступити посередником, і він радо цим займеться. Тому поки що не видно, що у Трампа є якісь серйозні плани на якісь серйозні дії і серйозні кроки. Він вичікує. Вичікує, тому що де-факто стало зрозуміло, що він нічого серйозного зробити не може.
Як, як вплине, пане Петре, як, як вплине, пане Петре, ситуація тоді на фронті, тому що я зараз читаю повідомлення, навіть коли ми з вами спілкуємося, знову оком натрапив на дуже, на не дуже приємні, поки що не підтверджені Генштабом, як вплине ситуація на фронті, особливо з Покровськом? Бо ну, мені таке складається враження, що Путін не випадково одержимий саме цим регіоном для того, щоб його взяти під повний контроль. Якщо, наприклад, йому вдасться зараз взяти під контроль там Покровськ.
Ну, звичайно, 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 Путін одразу кинеться після цього встановлювати контакти з Трампом, розказувати йому знову, там, дивися, там, от, давай, там, коротше кажучи, приймай мої умови, а то я там все захоплю.
Ага.
Це зрозуміло, да? Тобто, ну, зрозуміло, що навряд чи це одразу буде розмова, тому що тут розмова – це визнання того однієї зі сторін, що там хтось змушений просити про цю розмову, там, можливо, знову Дмитрієва там направлять, можливо, там іще якимось чином, але те, що там після цього Путін, я думаю, планує встановити контакти з Трампом і сказати, що ну дивися, я ж там всіх перемагаю, давай швидко там погоджуся на мої умови, це я тут не сумніваюся.
Ага. Ну добре, тоді будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися надалі, тому що таке трішки є враження міжнародного штилю, всі до чогось готуються, але конкретно не ухвалюють жодних рішень, європейці мовчать, Трамп каже, мене Путін про щось просив, поки що вони займаються все-таки страшилками один одному з ядерними, з ядерною зброєю. Відтак, друзі, пропоную все-таки послідкувати. Пане Петре, вам спасибі за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що розібрали непрості питання. Будемо сподіватися, що все ж таки європейці отямляться і трішки швидше будуть ухвалювати рішення. Хоча, як на мене, сподіватися на це поки що немає підстав. З нами був Петро Олещук, політолог. Друзі, підписка, коментар, вподобайка. Дякую, що були зі мною. Побачимось.